Доброго ранку, мене звати В'ячеслав Січкар, я лікар-отоларинголог з міста Кривого Рогу. Прибув в місто Одеса в клініку «Virtus», щоб з Дмитром Миколайовичем Пилипюком прооперувати пацієнтку дуже цікаву в рамках такого мастер-класу та показової хірургії. Пацієнтка сорока п'яти років з захворюванням мукоцеле латеральних відділів лобної пазухи. Це такий челендж, це складні, складна хірургія для лікарів-отоларингологів. Тому з, з нашою пацієнткою ми приїхали до Дмитра Миколайовича, в якого є досвід, в якого є необхідні інструменти для того, щоб проводити такі оперативні втручання. Ну, і сьогодні сподіваємося, по-перше, допомогти пацієнту, ну і для себе, звичайно, набути якийсь досвід в таких операціях.